Любі друзі, світлі душі, вітаю вас! Я, Марина Романова, запрошую вас першого і другого лютого в Житомир, в офіс Центру "СХОДЖЕННЯ" на трансформуючий семінар з холодинаміки. Впродовж двох днів ми відкриємо своє серце назустріч своєму внутрішньому і зовнішньому простору, своїм всесвітам. Ми гармонійно будемо йти на шляху свого просвітлення та пробудження. Любі друзі, в нашому полі любові і світла ми чекаємо вас. І всі, хто готовий змінити своє життя на краще, запрошуємо в наш чистий простір розвитку. Відкриваємо серця. У нас немає більше іншої роботи, ніж зростати. В колі однодумців вам буде це зробити легше. Запис до двадцять дев'ятого числа. Запрошую вас, чекаю вас. З любов'ю чекаю вас, кожного з вас. Світлі душі, не гавте час. У нас весною, нас кожного з нас перевіряє наше вище я, наші володарі, майстри, які будуть збиратися на Великий Вселенський собор і будуть складати план на наступних сто років. І від нашого з вами рівня розвитку буде залежати не лише наша доля, не лише доля України, але доля всього людства. На цьому семінарі ви зможете зцілити себе, зцілити нашу батьківщину, Україну, всю землю. Ви навчитеся технікам і методикам зцілення, зростання. Ви станете цілителем і психологом для себе і для оточуючих. Любі друзі, чекаємо вас в місті Житомирі першого-другого лютого. Я і мої однодумці. Разом ми добра сила світла. Бути миру і добру в Україні, а у нас бути просвітленню, пробудженню. І всі, хто вже готовий стати майбутнім володарем свого життя, своєї долі, запрошую. Запрошую і рада буду всіх чекати. Обіймаю кожного, кожного вас серцем. Спілкування з мінералами – це те також, що допоможе нам. Але це не основна робота. Вони нам просто будуть допомагати. А нам допомагати буде наше вище я. І ось цей шлях, який ми з вами будемо долати, це буде під керівництвом нашого вищого я. Любі друзі, чекаю вас на все добре. Обіймаю всім серцем. Запис до двадцять дев'ятого січня.